У Кіровограді надзвичайники спільно з захисниками тварин шість годин рятували кошеня, яке провалилося в вентиляційну шахту. Туди вусань потрапив два місяці тому. Дістати ж тварину вдалося лише зараз. Як усе було, бачила Яна Семенюк.
Кошеня, яке втрапило в пастку, помітили місцеві мешканці. Воно нявчало, чим і привернуло увагу перехожих. Протягом двох місяців люди кота намагались витягти самостійно і весь цей час підгодовували бідолаху. Втім, вдіяти мешканці нічого не змогли. За допомогою звернулися до захисників тварин.
Он убегал от собак, прыгнул в этот, в окошко вентиля... в этот, ну, которое вентиляционное, и, получается, упал в такую, как шахту между двумя стенами, плитами бетонными. То есть и сидит там уже два месяца. Ему там спускают на веревочке еду, ну, понятно, что это он уже там слепой, скорее всего. И, естественно, это два месяца не жизнь в таком режиме.
Щоб звільнити тварину, довелося кликати надзвичайників. З першого разу врятувати кошеня не вдалося. Дістати вусаня можна, лише зайшовши у підвал. Але орендарі цієї будівлі заборонили будь-кому туди входити.
Мы всего лишь э, пришли просить ключ от подвала. В принципе, эм, я не думаю, что это так сложно дать. Просто посмотреть, что можно сделать, то есть какие можно предпринять э, какие-то действия для спасения кота. Потому что два месяца сидит животное, действия не предпринимаются, он кричит, э, люди слышат его плач.
Рятувальників захисники тварин викликали ще раз. Аби дістатись до вусаня, їм доводиться розбирати цегляну кладку. Та, побачивши нашу знімальну групу, господиня офісу знову забороняє будь-які роботи.
До свидания. Не надо мне тут устраивать цирк.
Цього разу бідолаху все ж врятували. Операція тривала шість годин. Все пройшло успішно. Кошеня не отримало жодних травм, тільки сильно злякалося.
Мы сначала сегодня малыша мы м, повезем, наверное, сначала к врачу. Ему нужна, конечно же, реабилитация. Его нужно, ну, даже не откормить, а, конечно, капельница будет какая-то, наверное, ему на стимулирующие препараты.
Рятувальники нарекли вусаня принцем. Тепер йому шукають нових господарів. Яна Семенюк, Ілля Зельонкін, Микола Головко. День за днем.